Ще декілька років тому не лише букмекери, а навіть найдосвідченіші співробітники розвідувальних агенцій країн Великої Вісімки не поставили б і 10 доларів 28 центів на те, що з режимами, які десятиліттями існували на Близькому Сході та в Північній Африці, може щось трапитись. За всіма своїми відмінностями режими мали дещо спільне, вони сприймалися як стабільні. Так вважали міжнародні оглядачі, в цьому були переконані самі громадяни. Попри загальну невдоволеність урядами, ніщо не вказувало на готовність консервативних мусульман всерйоз взятись за їхнє повалення. Проте самоспалення Мухаммеда Буазізі в грудні 2010 року в знак протесту проти дій корумпованої туніської поліції неочікувано для всіх стало іскрою, яка спричинила справжню геополітичну пожежу. Жертвами її полум'я вже стали диктатори Туніса, Єгипта, Ємена та Лівії. Все арабське Середземномор'я охоплене громадянським неспокоєм, рівень якої дозволяє впевнено стверджувати про те, що до Мубарака та Каддафі найближчим часом можуть приєднатися і інші їхні сусіди. Серед соціально-економічних передумов арабських революцій немає нічого нового. Диктатура або абсолютна монархія, порушення прав людини, високий рівень корупції, загальний економічний занепад, безробіття та екстремальна бідність. Все те, чим ці країни були широко відомі задовго до того, як зненацька їхнім громадянам урвався терпець. Все те, чим сьогодні відома й Україна. Політологи всього світу сперечаються щодо того, що ж зрештою є тим фактором, який примушує людей, які ще вчора спокійно займалися своїми банальними справами, кинути все і не розходитись з площ своїх столиць навіть перед дулами крупнокаліберних кулеметів. Де та остання межа, перейшовши яку люди втрачають будь-який страх і набувають тієї абсолютної безкомпромісності, яка насправді й примушує валитись найстійкіші диктатури. Єдиної відповіді на це запитання не існує. Проте можна впевнено говорити про те, що громадянська непокора має властивість поширюватись не гірше, ніж свинячий грип, а точніше паніка з ним пов'язана. Так звана арабська весна, якщо не брати до уваги місцевий бедуїнський колорит, не є явищем унікальним. Історія знала чисельні приклади того, як революції, розпочаті в одній країні, дуже швидко перекидались на сусідні. Європейська весна народів 1848 року, розвал Варшавського блоку, парад незалежностей в СРСР. Сьогодні ми бачимо, що на територіях України, Росії та Білорусі також відбуваються процеси, які в будь-який момент можуть перетворити поки що безрезультативні антиурядові протести на повномасштабні повстання, які мають всі шанси перекинутись на сусідів і увійти в історію як слав'янська осінь. Не отримавши чемпіонство на Євро 2012, українці мають ще шанс виграти цю значно більш престижну першість. На все добре. Нехай щастить.